Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні продовження відео, яке я знімав, музика з 2025 року на апараті з 1941 року. Те відео набрало рекордні для мене практично 5,5 тисяч переглядів. Мене це вразило, мені це було дуже приємно. Признаюсь чесно, я думав, от я вам показав радіо, я вам показав шасі, як воно справне, зняв, можна сказати, по одному приймачові три відео і думав, що це все. Насправді я думав все, тут вже якби немає чого розкривати. Але дуже багато, дуже багато мені прийшло, як би то правильно сказати, коментарів. І не просто багато коментарів, ну, люди зацікавились, багато переглядів, тобто люди писали свої думки. І деякі коментарі мене якби наштовхнули на зняття ще одного відео. От, бачите, погода змінилася, починається дощик. Ну, це нам не завада. Мене наштовхнуло на те, щоб зняти ще одне відео. Відео по цьому апарату, відео по цій техніці. Блін, так класно, люблю дощик, дивіться який. Не знаю, побачите ви, не побачите. От, насправді гарно дощик, люблю дощик. От. Секундочку, почекайте, я підсуну акустику. От, і я вирішив все ж таки зняти відео, надихаючись вашими коментарями і вашими думками. Про що сьогодні відео? <laughs> Сьогодні в відео я хочу підключити те ж саме, що я... О, привіт, кіт. Те саме, що я в попередньому відео робив, підключити телефон і включити музику. Але я почистив гучномовець, я його продув, пройшовся акуратненько щіточкою, і я його почистив від пилюки, щоб, так як ви мені написали, що бачили, що там бруд скакав, сама пил сам скакав. Далі був такий коментар, де люди говорили, гучномовцю потрібен корпус або хоча б площина, щоб відділити задню частину від передньої частини. Частково я з вами згоден, гучномовець в корпусі звучить зовсім-зовсім по-іншому, ну, це зовсім інший звук. Тому я підготував отаку от акустичну систему. Бачите, в мене це пара, можливо, ви бачили на задньому фоні, у мене є от одна така, яку я слухаю. Але в цій у мене не вистачає гучномовця. Там стояв якийсь колгоспний, а це, якщо взяти от його, він туди вписується в дирку просто чудово, навіть кріплення підходить. Тобто, перше я включу так, як є, от в такому стані, як воно є. Потім я його вставлю в оцей корпус, от саме в цей корпус.
І наступне, що я зроблю, я підключу цей гучномовець, відключу. Хтось мені був написав в коментарях, що було б добре підключити S90. S90 в мене немає, але зате в мене є фішер отакий от. Ну, думаю, він не гірший, ніж S90 цей фішер, тому я підключу цей фішер до нашого шасі. І побачимо, що у нас вийде. Але перед тим, як підключити, я би хотів зробити один такий вступ. Верніше, навіть два вступи. Я думаю, вам буде цікаво. Впевнений, що вам буде цікаво. З чим це пов'язані? Цей гучномовець 41-го року. Ну, там плюс-мінус, давайте відкинемо рік туди, рік сюди, тобто візьмемо 41-й рік. І мені писали, що хтось там писав, що звучить погано, то якби в лапках. Ви просто не робите, ви зараз порівнюєте це з 2025 роком, а в наш апарат, коли починалося все, і починалося навіть не в нашій країні, а починалося за кордоном. В нашій країні і цього не було, і в нашій країні гучномовці були набагато гірші. Це просто я зробив порівняння, як воно звучить музика сьогоднішня на апараті минулого. Тому я зайшов в інтернет, погуглив, і що я там знайшов? Дивіться, от гучномовець з електромагнітом, з електромагнітним підмагнічуванням чи з електромагнітом 1941-42 року випуску. І я знайшов характеристики, тобто вони мали значно вужчу робочу частоту, чи значно вужчий робочий діапазон, чим сьогодні. Ну, значно, значно вужчий. Тобто, наприклад, якщо взяти його, наприклад, типові характеристики, наприклад, нижня межа це була 80-100 Гц. Це в нас баси. Деякі моделі доходили, були 60 Гц, але там був дуже великий спад. Тобто це нижня частота, це ще окей. Але якщо взяти верхню частоту, то ця верхня частота була від 4 до 6 кГц або 4000 6000 Гц. Тобто це гранична частота була. Тобто, можливо, воно щось там мало трохи більше, але там спад був дуже-дуже-дуже конкретний. От, чим це було все обмежене? Було обмежене конструкцією дифузора і було обмежено матеріалами. Якщо взяти, наприклад, от якщо слухати музику, яка була рівномірна смуга АЧХ, тобто амплітудно-частотних характеристик. Ця смуга була від 100 до 4-5 кГц, від 100 Гц до 4-5 кГц. Це була нормальна, стабільна смуга, на якій можна було слухати музику. Тобто на цих гучномовцях, навіть якщо апарат у нас видавав набагато кращі частоти, то сам гучномовець був обмежений конструкцією, що він не міг відтворювати кращі частоти. Це от якраз саме оце обмеження робило звук теплим.
Таким, знаєте, як би говорять, ламповим, але без сучасної повітряності. Повітряність — це, як би скажіть, от коли ви включаєте старе радіо, бо багато пишуть, що за ламповий звук, що ви несете, туди-сюди, що за теплий звук. Коли ви включаєте сучасну акустику, вона така якби прозорість чується, вона чується більш чіткість, а старі радіо мають такий якби закруглений звук, такий свого роду, ну, якби я не знаю, це треба бути художником, щоб це зуміти пояснити. Дивіться далі, що. Я наш гучномовець, я зараз під'єднав його, включив, щоб наш радіоприймач наш прогрівся. І дивіться, яку я цікаву річ замітив, тому що мені треба було визначити, де в нас які дроти йдуть на підмагнічування, а які дроти безпосередньо йдуть от на катушку, звукову катушку. Катушка підмагнічування у нас має біля 800-900 Ом. От, там 800 з чимось Ом. А от оцих от два дроти, один і другий, це в нас йде на звукову катушку. Це вторинна обмотка вихідного звукового трансформатора. Але в чому прикол? Цей дріт, тут будемо називати його лівий, чи, наприклад, білий, а цей рожевий. Оцей дріт, він безпосередньо під'єднаний у нас до гнучкого дроту і до катушки, звукової катушки. А от оцей дріт рожевий, він у нас іде, от бачите, по цьому дроту і іде через якусь додаткову катушку. Ця додаткова катушка цікаво зроблена. Вона намотана в... От якраз саме, от бачите, оце вона оце от і намотана. Вона намотана дріт навколо дроту. От, він мотався отак, отак, один на одному, один на одному. В діаметрі вона така ж сама, як розмір оцей. А по висоті вона на товщину дроту. Тобто, якщо ви поглянете, от зараз я вам переверну от з цієї сторони, от бачите? От. І зараз спробую я вам трошечки відкрити, привідкрити, я не знаю, побачите ви там чи не побачите. Блін, бачите, пошкодив навіть трошки. От, дивіться, там у нас зараз, от бачите, там у нас є дріт, який намотаний от таким от, який намотаний от таким чином, таким бліном зверху на електромагніті. Для чого це зроблено? Чесно, не знаю. Не знаю. Я підозрюю, що це свого роду якийсь своєрідний фільтр. Це в будь-якому випадку фільтр. На ньому по-любому гасяться високі частоти. Він забирає високі частоти, тому що ви знаєте, щоб фільтр, от, наприклад, якщо намалювати на швидкоруч, от, кросовер швидкоруч, от, наприклад, ми малюємо високочастотний гучномовець, вибачте, я не художник, і низькочастотний гучномовець. От. І якщо, наприклад, один дріт у нас йде на мінус, а Що нам потрібно? Якщо це ВЧ, а це НЧ, то тут ми ставимо конденсатор. Ну, візьмемо, грубо говоря, 1 мікрофарад. А тут ми ставимо катушку індуктивності і з'єднуємо до сигналу. Тобто у нас вийшов такий простий елементарний кросовер чи фільтр. Тобто конденсатор у нас пропускає тільки високі частоти. І чим менша ємкість конденсатора, тим вищі частоти він пропускає. А катушка навпаки високі частоти затримує, а пропускає тільки низькі частоти. І якщо взяти, що ми тут маємо, ну, невеличку, я не говорю, що вона там велика, там, як в кросовері намотана, але трошечки є, тобто блін такий широкий. Якщо взяти, що ми маємо тут катушку, то виходить, це вже в нас фільтр, тобто у нас акцент йде навіть більше на низи. Я думаю, що це зв'язано з тим, щоб усунути якісь високі збудження, високі коливання, щоб не було якихось таких перешкод таких. От, добре. Тепер дивіться, перше зараз це з цим, що я вам хотів розказати, якби така лекція, по темі лекції. Зараз, так як я вам уже робив, я вам зараз от під'єднав таким самим чином. Так, одна людина написала, що це все ж таки анод, а не сітка. Я їй відповів у коментарі, не буду говорити, що це за людина. Я їй відповів назву лампи, і це сітка. Сітка, так, зазвичай такі лампи йдуть зверху на цоколі з анодом, але є лампи з сіткою зверху. Тому треба дивитися, перевіряти даташифт, і тоді можна знати. Підключив я так самісінько, як минулого разу. Мінус ми беремо з цього гніздечка. Через конденсатор ми пускаємо в хід наш такий тестовий телефон. І ми зараз на декілька хвилин, ну, на декілька секунд буквально включимо музику так, як воно є, так, як я вам минулого разу показував. От. І підкрутимо наш звучок. Слухаємо.
Xero helps me take my business.
Тепер ви прочули, ви це чули минулого відео. Тепер що я хочу зробити? Тепер я хочу вмонтувати цей гучномовець в нашу акустику. Сам дріт витягнути через оцю от нашу дирочку. Поки що будемо називати дирочку, тому що вона у нас не буде виконувати тої функції, для чого вона там призначена. Тому я зараз ставлю на паузу, і коли це я вже зроблю, я повернуся до вас. Дивіться, наш гучномовець ліг як влитий, як будто би він з того місця, от бачите. Що ми зараз робимо? Ми зараз вмикаємо наше радіо, от воно прогрілося, я включив. І ми зараз вмикаємо нашу музику.
Chest, feet, and
.
Тобто ви почули, як звучить в корпусі. Можливо, не ідеальний корпус, можливо, не для цього гучномовця, але так воно звучить. Різниця є. Звук став значно гучніший, підкресленіший. Так, ну, корпус придає гучномовцю набагато краще звучання. Не спорю, це факт, і ми от в цьому переконалися. Що наступне? А наступне ми під'єднаємо нашу оцю акустичну систему безпосередньо на місце гучномовця. Цей гучномовець ми зараз від'єднаємо, відпаяємо від нього дротики, припаяємо, от я підготовив нові дротики, і ми підключимо оцю от гарненьку нашу акустичну систему до цього от нашого лампового підсилювача. Тому дайте мені хвилинку, і я повернусь до вас. Бачите, я підготував наш паяльничок, він вже прогрівся, припой. Що ми робимо? Так як у нас цей дріт припаяний безпосередньо до звукової катушки, то ми сюди під'єднаємо один з наших от оцих от дротиків. А цей дріт ми відпаяємо оцей от дротик і з'єднаємо, ми навіть оминемо цю катушечку, щоб воно не йшло без цієї катушки, щоб у нас безпосередньо звук чистий йшов на нашу акустику. Тому дайте мені хвилиночку, тому що я не вмію паяти і знімати, і я вам вже покажу, коли я це припаяю. Любі глядачі, от, дивіться, що я вам і говорив. Один дріт я припаяв сюди, інший я оминув цю катушку і від'єднав звукову катушку. І я під'єднав до нашої акустичної системи, щоб ви бачили, що це за акустична система, її характеристики: максимум 75 Вт, мінімум 7,5 Вт. Мінімум 7,5. Для чого вказується на багатьох акустиках, вказується мінімальна потужність? Для чого? Так для того, що в них є кросовер. В цій акустиці також він є, там і опір є, і конденсатори, і катушки, і цей кросовер садить звук. І тому, щоб гучномовці почали працювати всі одночасно разом, вказується мінімальна потужність, для якої, щоб розкрити цей звуковий діапазон. В деяких дорогих акустиках є регулятори або переключателі, низькі, середні, то й високі, середні. Це для того, щоб ви могли підігнати. І щоб відкрити це, от, наприклад, в дорогій акустиці там є Щоб ви могли, наприклад, коли ви слухаєте на низьких потужностях, ви могли скрутити там, підстроїти її, щоб звуковий діапазон розкривався на низькій потужності. Тому тут написано 7,5 Вт. Тому, можливо, хтось напише, що тест був не повністю адекватний. Ця акустика, ну, цей підсилювач, він максимум дає ватт 1,5. Тому він її повністю не відкриє. Але він все ж таки не S90, і він щось нам таке та й покаже. Тому поїхали. Включили нашу і кожен гучномовець працює.
You can't play me, Rain.
От ви бачите, а на цій музиці я би вже й не сказав, що апарат 41-го року. Досить пристойно звучить. Тут вже якби взагалі відчувається і високі, і краща якість. Тобто, от бачите, ми включили музику різну в трьох виконаннях, тобто просто гучномовець, гучномовець в корпусі і сама акустика, яка, я не знаю, напевно, це 80-й рік, напевно. 80-й, ну, можливо, 90-й рік. І як воно все звучить. Що вам ще хочу сказати? Дякую всім, що хто додивився це відео до кінця. Вподобайки, підписка, коментар. І от бачите, настільки важливо коментарі. Коли ви пишете коментарі, свої думки, чи там взагалі просто висловлювання, мене це надихає на якісь створити новий якийсь дослід, щось нове показати, розкрити якусь іншу історію тої чи іншої речі. От, бачите, я вже думав, що це закінчено, але прочитавши ваші коментарі, мені захотілося, самому просто захотілося послухати, як звучить акустика більш новіша, відносно новіша. Тобто ця акустика мало чим відрізняється від там 2025 року такої дешево-середньої акустики. Тобто, можливо, вона навіть і краща, бо виконання було краще, можливо. От. Тому якби це досить хороша річ, коли ви пишете коментарі і свої думки. Це мене надихає на різні досліди, на різну тему, тематику чи розкриття певних аспектів. Дякую вам, що додивилися. Підписуйтесь обов'язково, ставте вподобайки і чекайте наступне відео.